Ну, назвіть, що останнє відео там туди-сюди сезону.
Да, просто останнє відео сезону і все? Хорошо. Останнє відео сезону. У попередньому відео ми поверхнево розглянули найбільш базовий аспект роботи із 3D-графікою – моделювання, текстурування, освітлення і рендеринг. Як ви розумієте, кожен із цих етапів створення зображення має величезну кількість нюансів та тонкощів. І для того, щоб стати професіоналом хоча б у чомусь одному, доведеться витратити на навчання не один місяць. Задача цієї серії відео полягає не у тому, щоб зробити вас фахівцем у якомусь виді креативних індустрій, а у тому, щоб дати вам загальне уявлення про те, як влаштовано той чи інший процес. Побудувавши це уявлення, ви зможете більш чітко визначити, що саме вас цікавить найбільше, і зможете шукати інформацію на цю тему, відеоуроки, курси чи форуми, щоб почати свій шлях до улюбленої справи. Тому 3D-графіка потребує дещо глибшої розбивки на підтеми, щоб на початку вивчення вас не збентежила занадто велика кількість незрозумілих через їх вузьку специфічність термінів. Низькополігональні та високополігональні моделі. Ці терміни говорять нам про те, наскільки деталізованою є структура полігональної сітки об'єкта. Пам'ятаємо, що полігон – це плоский елемент. Відповідно, якщо наша модель складається із великих за розміром площин, то на ній не можуть бути відображені деталі за розміром менші. І навпаки, високополігональна модель складається із великої кількості малих за розміром площин, і через це ми можемо бачити на ній більшу кількість деталей. Високополігональні моделі, хоч і виглядають набагато краще за свої низькополігональні відповідники, та зовсім не підходять, наприклад, для анімування. Вони вимагають дуже великих обчислювальних ресурсів комп'ютера навіть на етапі налаштування сцени, не кажучи вже про рендеринг. Що ж тоді робити, якщо перед нами стоїть задача анімувати персонажа, але він має виглядати реалістично, тобто проявляти ті маленькі деталі, які фізично не можуть бути відображені у нашій низькополігональній структурі. Для цього на етапі моделювання створюються дві копії з високою і низькою деталізацією, після чого реалізується так зване запікання карти нормалей. Нормалі, не впливаючи на полігональну структуру, створюють ілюзію рельєфу поверхні. У процесі запікання програма інтерпретує складний деталізований рельєф поверхні високополігональної моделі як текстуру, що накладена на низькополігональний об'єкт. Таким чином, ми отримаємо низькополігональну модель, з якою працюємо під час анімування, а коли текстуруємо її, то за допомогою карти нормалей вказуємо, де і як мають бути проявлені маленькі деталі поверхні. Анімування персонажів у 3D зазвичай пов'язане із поняттям рігу. Це набір елементів інтерфейсу, за допомогою яких здійснюється управління анімацією полігональної структури. Уявіть собі м'яку іграшку, всередині якої є каркас із дроту. Згинаючи цей дріт у потрібних місцях, ми будемо надавати іграшці потрібну нам позу, тобто якась жорстка структура придає потрібної формі структурі м'якій. У 3D умовним дротом виступає так званий скелет. Ми створюємо його із схематичних кісток, які будуть контролювати положення полігонів, розміщених навколо тієї чи іншої кістки.
У місцях з'єднання кісток ми маємо суглоби, змінюючи кут нахилу яких ми будемо анімувати нашу модель. Але ріг складається не лише із скелету, але й з додаткових елементів управління, які спрощують і прискорюють процес анімації. Наприклад, для управління положення руки нам не потрібно буде налаштовувати кут нахилу плеча, ліктя і зап'ястя, щоб виставити позу, а варто буде лише перемістити елемент рігу, який відповідає за положення кісті в просторі. Та інколи створення рігу і виставлення поз не має сенсу, якщо мова, наприклад, йде про неживі предмети. Наприклад, ми хочемо анімувати прапор, який гойдається від вітру. Звісно, якщо нам потрібні саме осмислені погойдування, то ми можемо створити ріг із великою кількістю суглобів, який дасть нам можливість плавно згинати поверхню прапора і робити це саме так, як нам це потрібно. Але таким чином буде дуже важко досягнути реалістичності руху. Тому у таких випадках ми можемо використовувати фізичну симуляцію. Ми задаємо параметри об'єкта, такі як, наприклад, маса, жорсткість, можливість згинання і тому подібне. Додаємо вітер, вказуємо його напрям, і система розраховує анімацію поведінки тканини під впливом потоку вітру, гравітації і опору повітря. Звісно, чим складніший об'єкт і чим вище налаштування певних параметрів, тим довше буде тривати обробка таких симуляцій. Тому так само, як і текстури, ми можемо запікати анімації, тобто зберегти результат симуляції у вигляді контрольованих точок анімації. Так само, як у After Effects, анімація у програмах для роботи з 3D базується на змінах параметрів у часі. Наприклад, рух камери, яка наїжджає на об'єкт протягом 5 секунд на відстань 1 метру, це зміна положення камери на осі Z від 0 см на нульовому кадрі до 100 см на 120 кадрі. І так само у нас є можливість викривити лінію інтерполяції і додати прискорення чи уповільнення анімації, як ми це робили у After Effects. Окрім переміщень у просторі, поворотів і зміни розміру, ми можемо анімувати практично будь-який параметр, який ми можемо змінювати. Тобто, якщо, наприклад, ми можемо змінити ступінь шершавості матеріалу, зробити його більш дзеркальним або матовим, то ми можемо і анімувати цей параметр. У нульовому кадрі наш об'єкт повністю дзеркальний, а протягом 100 наступних кадрів він поступово стане матовим. Або змінить свій колір, або почне світитися, або увімкнеться негативна гравітація і об'єкт вилетить за межі кадру. Як розумієте, тут все обмежується нашою фантазією і знаннями, що і як натиснути, щоб отримати потрібний результат. Хоча те саме можна, мабуть, сказати про будь-яку тему, яку ми піднімали у цій серії відео. На завершення хотілося б додати, що ми все ж таки не змогли б згадати усі можливі теми у 3D, з розумінням яких у вас можуть виникнути проблеми. Проте ми впевнені, що задали у цьому відео правильний напрямок до освоєння цих знань. Дякую за увагу та до побачення. Все, слава тобі, Господи. Нормально?
Да.
Все.